Думаєте, будівництво – це лише стіни та бетон? А от і ні. Це наука, сучасні технології і трішки магії для створення вашого майбутнього дому. Готові побачити, що змінилося у Ж К Central Park за останні два місяці? Ходімо дивитися. Будівництво третьої черги триває. Уже завершено залиття монолітних стін ліфтових шахт у першому та другому під'їздах на восьмому поверсі. Монолітне перекриття у третьому під'їзді на восьмому поверсі. Для таких конструкцій ми використовуємо бетон класу М триста п'ятдесят на граніті. Цей бетон настільки міцний, що здатен витримати вагу пасажирського літака, розподілену на одному квадратному метрі. Крім того, завдяки гранітному заповнювачу він має високу стійкість до води та морозів, що особливо актуально у нашому кліматі. Четверта черга активно приближається до завершення фінальних етапів будівництва. Завершили кладку зовнішніх стін на останньому десятому поверсі у третьому під'їзді. Залиття монолітних сходів у четвертому під'їзді на другому поверсі, а також монолітне перекриття у четвертому та п'ятому під'їздах на рівні другого поверху. Завершили монтаж внутрішніх газових труб у квартирах першого та другого під'їздів, а також фасадні труби. Раді повідомити, що ми вже встановили двері та закріплюємо перила на відкритих балконах. До речі, вони виконані із сталі з антикорозійним покриттям, що забезпечує довговічність навіть у найсуворіших умовах. Встановлюємо вхідні броньовані двері, а фасадні роботи на внутрішньому дворі вже на фінальному етапі. Кожен день наближає нас до нашої мети – передати вам ключі від вашого нового дому. V D Group працює з вами та для вас. Побачимось у наступному відео!